Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Порятунком двох підлітків, що тонули, стартував купальний сезон у Полтаві. Всюдихід «Богун», робот для ліквідації масштабних пожеж, піротехнічний автомобіль. ДСНСники презентували нове обладнання та техніку. одинадцятий Чілдрен Кінофест, наймасштабніший український кінофестиваль для дітей та підлітків, зібрав своїх шанувальників і в Полтаві. А тепер про це та інше більш докладно. Двох підлітків, які тонули, врятували вчора працівники рятувально-водолазної служби на третьому міському пляжі Полтави. І це був лише третій день цьогорічного купального сезону. Більше про старт періоду пляжного відпочинку та безпеку під час водних процедур дивіться у нашому сюжеті.
Вчора ми з моїм напарником рятували двох дітей віком близько п'ятнадцяти років, які тонули. Можу показати на тому місці.
Щойно стартував купальний сезон, а на центральному пляжі Полтави рятувальники вже витягли з води двох підлітків, які тонули.
Почули неспокійний крик дитини. Вони заплили до середини річки і коли поверталися до берега на пляж, одного не вистачило сил. Другий хотів йому допомогти, але перший, який тонув, хотів сам врятуватися і почав топити свого товариша. Ми з напарником прийняли воду, дістали їх, викликали швидку, передали працівникам швидкої медичної допомоги. Один із них був госпіталізований.
На кінець травня у Полтавському районі на воді трапилося десять нещасних випадків, вісім людей загинуло, з них одна дитина. Таку статистику називають рятувальники Де Ес Ен Ес. Вони регулярно проводять на пляжах роз'яснювальну роботу щодо правил безпечної поведінки.
Заборонено купатися більше п'ятнадцяти хвилин, бо потім вже йде перемерзання тіла та можуть виникнути судоми.
Ми закликаємо громадян, щоб вони дотримувалися певних правил на водоймах, а саме це купатися у визначених місцях відпочинку, не заходити у воду на підпитку, слідкувати за своїми малолітніми дітьми, ніколи не плавати поодинці, особливо якщо не впевнений у своїх силах, уникати швидкої течії.
Відпочивальники говорять, правила знають, але таке нагадування ніколи не зайве.
Не вживати алкогольних напоїв, слідкувати за малими дітками. Це саме головне. Дітки наше – це головне.
Проводять роз'яснювальну роботу та роздають пам'ятки «Обережно на воді» раз на тиждень на усіх дванадцяти спеціально облаштованих пляжах в Полтавському районі.
Всюдихід «Богун», робот для ліквідації масштабних пожеж, піротехнічний автомобіль та багато іншого. Техніка, що допомагає рятувати життя не лише потерпілим, а й самим рятувальникам. Сьогодні ДСНСники області презентували нові машини та обладнання, із якими вони працюють останнім часом. Це бачила наша Іванна Дімова.
Це всюдихід «Богун» – спеціальна техніка, яка є в автопарку ДСНСників Полтавщини. За допомогою такої машини рятувальники можуть проїхати будь-де, чи то по снігу, чи болотом. Її конструкція продумана таким чином, щоб максимально довго працювати без заправки. Таких в області є два, розповідає водій-рятувальник Артем Мелет. І додає, найбільше «Богун» допомагав вогнеборцям під час ліквідації підриву Каховської ГЕС.
Працювали одинадцять днів і під обстрілами доводилося працювати, ну, в дуже тяжких умовах. Взагалі дана техніка вміщує шість посадочних місць, але щоб ви розуміли, що був, ну, яка була ситуація, що доводилося до тринадцяти осіб брати з собою, і це не рахуючи тварин, які вони з собою везуть, покладь. Заїжджаємо в воду, долаємо водну перешкоду, так же само виїжджаємо, трясовина, торфи, камні, пісок, тобто немає ніяких перешкод. Даною технікою можна доїхати туди, куди хіба що гвинтокрилом долетимо.
Ще одна техніка, яка часто рятує життя ДСНСникам – ось цей робот. Він працює на ліквідації масштабних пожеж. Для подачі води його підключають до автоцистерни. Працює він на відстані сто п'ятдесят метрів, але якщо обладнати камерою, працюватиме за пів кілометра. В регіоні такий всього один, говорить начальник рятувального відділення аварійно-рятувальної частини Олександр Кіт.
Використовуємо ми його на масштабних пожежах, де є загроза вибуху або розливу паливно-мастильних матеріалів, або якихось сумішів газів, або є загроза обвалу конструкцій, є загроза рятувальнику для його життя і здоров'я.
А це протимінне взуття «Павук», яким користуються сапери. Його спеціалісти одягають під час роботи на полях, засмічених протипіхотними мінами, зокрема так званими пелюстками. Вага павука на одну ногу до двох кілограмів.
Він захищає стопу сапера, який працює на цьому полі. Тобто, коли відбудеться підрив тієї, тієї самої пелюстки чи протипіхотної міни, відбувається вибух, і завдяки тому, що є відстань від землі і до корпусу цих павуків, то сапер, який буде працювати, він зазнає, ну так, отримує, так сказати, найменші пошкодження.
Продемонстрували рятувальники і новітні металошукачі, якими вони працюють під час пошуку вибухонебезпечних предметів.
Це вирішив я, тому що я найбільш часто спілкуюся. Коли я буду йти, проводити катушкою, Я почую сигнал, тобто якийсь металевий об'єкт ось знаходиться. Якщо він буде закопаний на глибину, то звуковий сигнал буде трішки меншим і потрібно вже буде використовувати щуп для того, щоб оприділити, де він знаходиться.
Та й це ще не все. Вогнеборці показали роботу професійного квадрокоптера для виявлення боєприпасів та спеціальний піротехнічний автомобіль. Завдяки цій сучасній техніці рятувальники області зможуть дістатися найбільш небезпечних локацій.
Сьогодні росіяни обстріляли цивільну інфраструктуру у Полтавському районі. За попередньою інформацією, є влучання у приватний будинок, повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. З-під завалів зруйнованого будинку станом на шістнадцяту тридцять врятували жінку. Її госпіталізували у важкому стані.
сьомого червня росіяни обстріляли Полтавщину. Є влучання в приватний будинок, у якому проживали цивільні люди. Рятувальники зараз дістали з-під завалів жінку, її госпіталізували у вкрай важкому стані. Уламки ракети також пошкодили навколишні будинки. Операція рятування триває.
Росія влучила в цивільну інфраструктуру. Жінку шпиталізовано. Міська рада вже тут організувала відповідний штаб. Вже сьогодні буде організована видача матеріалів першого реагування для того, щоб всі пошкоджені будинки, які навколо, могли забити вікна фанерою, плівкою. Вже сюди виїхала команда соціальних працівників, які розпочнуть обходи території для надання відповідної допомоги. Так само вже розпочнеться консультація, як зібрати документи і які треба для того, щоб відповідно отримати довідки про пошкодження майна. Бережіть себе, не ігноруйте тривоги. Працюємо тут на місці.
У Полтаві відбулася зустріч родин безвісти зниклих та полонених із правоохоронцями. До неї доєдналися представники ес бе у, Національної поліції, від інституції ем ве ес, яка здійснює виокремлення де ен ка для ідентифікації тіл загиблих, та представник Уповноваженого Верховної Ради із прав людини. Такі зібрання проводять по всій Україні, зазначила президент Асоціації сектору безпеки і оборони України Альона Вербицька. Їхня мета – пояснити людям, чий родич опинився у такому статусі, їх права та алгоритм подальших дій.
У родин наразі дуже багато питань. Це незавершені якісь там взаємодія з військовими частинами, отримання довідок, запити на отримання інформації, комунікація зі слідством. Не завжди люди, коли потрапляють в таку ситуацію, знають, куди потрібно звернутися. Тому такі зустрічі, вони дуже потрібні для того, щоб пояснити людям їхні дії покроково, коли вони опиняються в ситуації, там, або коли зникають безвісти їхні рідні, або коли вони потрапляють в полон.
Підтримка місцевого виробника, гранти на ветеранський бізнес, розвиток жіночого підприємництва в області. Про це та інше йшлося на засіданні наглядової ради Агенції регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції». Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Підготовка нових грантових заяв буде націлена на облаштування укриттів, модернізацію комунальних закладів, розвиток молодіжної політики та ветеранського бізнесу. Про це йшлося на засіданні наглядової ради Агенції регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» за участі голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького.
Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект з приводу стимулювання працівників органів державної влади та місцевого самоврядування, які будуть залучати міжнародні фінансові джерела. Тому я запитую з точки зору залучення тих інвестицій, які б могли вам посприяти отриманню додаткових бонусів.
Плануємо проводити тренінги, гранти для бізнесу від А до Я, надання індивідуальних консультацій зі складання бізнес-планів для ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин, членів родин загиблих ветеранів, ветеранок, внутрішньо переміщених осіб та представників малого та середнього бізнесу. Також плануємо оновити каталог виробників Полтавщини.
Ми такі засідання Агенції регіонального розвитку проводимо, там, умовно кажучи, раз на місяць, але в цей час між засіданнями діє сама організація, тобто в рамках співпраці із різними вузами, із партнерами нашими, із промислов-, промисловцями для того, щоб допомогти реалізувати ті проекти, які на, на, наразі є дуже актуальними для Полтавщини.
Днями вісім ветеранів та членів їхніх родин перемогли в грантових конкурсах на суму близько трьох мільйонів гривень, розповідає директорка Агенції регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» Віта Рекотова.
Деякий бізнес буде відновлюватися тими ветеранами, які прийшли із війни і хочуть інтегруватися в соціально-економічне життя. Деякий бізнес буде започатковуватися, а деякий бізнес просто буде масштабуватися. Це там, де подавалися дружини ветеранів.
Серед головних напрямків роботи агенції і реалізація політики «Зроблено в Україні» та освітницька діяльність. До співпраці постійно залучають університети, на базі яких проводять бізнес-навчання та розвивають підприємництво.
Останні два роки це співробітництво вийшло на якісно новий етап в зв'язку з тим, що ми, по суті, спільно реалізуємо проект підтримки ветеранів і членів їх сімей і в частині і професійного перенавчання, і підготовки заявок на фінансування бізнес-ідей. На останньому конкурсі, який проводив німецький фонд за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини, і де розігралося двадцять Грантів. Наші представники подали заявки і виграли вісім із двадцяти грантів.
Минулого року Агенцією регіонального розвитку Полтавської області Офіс євроінтеграції було проведено тридцять шість тренінгів, двадцять два круглих столи, підписано одинадцять меморандумів про співпрацю. Затвердили в ході засідання і план роботи агенції на третій та четвертий квартал цього року.
У рамках круглого столу відновлення національної пам'яті через очищення топонімічного простору населених пунктів Полтавщини від назв і символіки, пов'язаних із державою-агресором, історики та науковці підбили підсумки виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики. Обговорили розпорядження голови Полтавської обласної військової адміністрації щодо вимоги перейменування трьохсот об'єктів в області. Також поділилися успішними кейсами щодо перейменування вулиць.
Окремий блок – це питання, яке дуже чутливе для Полтавської міської громади, а саме перейменування трьох мікрорайонів – Вороніна, Половки і Червоний Шлях. Моя позиція полягає в тому, що необхідно повернути історичні назви, скажімо, Кривохатки або ж Монастирська гора, але хотілося б почути на круглому столі точку зору і ширшої, ширших кіл.
Кандидатури персонального складу піклувальної ради Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою погодили сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури. До неї увійшло сімнадцять членів, серед яких командири військових частин, підприємці, громадські діячі, депутати Полтавської облради, народні депутати та керівники благодійних організацій.
Ліцей з посиленою військовою і фізичною підготовкою міста Кременчука надав персональний склад піклувальної ради для того, щоб вона могла також впливати на підготовку до нового навчального року наших ліцеїстів, займатися як підготовкою матеріально-технічного забезпечення, так і контролем дирекції закладу для того, щоб вони вчасно проводили роботи, працювали з батьками для того, щоб наші ліцеїсти перебували в нормальних умовах, гарних, позитивних.
У Полтавському районі з початку року випала з вікна одна дитина. п'ятого червня із вікна випав чотирирічний хлопчик у місті Гребінка. Як оберегти малечу від небезпеки та чому москітні сітки на вікнах почасти несуть більшу загрозу, ніж її відсутність, дізнавалася наша знімальна група.
Москітні сітки все одно ж дитина може випасти. Не знаю, решетки ставить. А є вікна, є на замку. От лучше всього замочок.
Треба наблюдати за дитиною, тобто не, не, не кидати її, якщо, тим більше, якщо ще відкрите вікно, Е, До цього робити зовсім не можна. Це тільки треба на провітрювання залишати, а щоб зовсім вікна відкривати, ну цього робити не можна.
Не можна виглядати дітям через вікно, треба пояснювати.
Так, полтавці оберігають своїх дітей від можливої небезпеки біля вікна. Діти частенько залишаються наодинці в кімнаті з привідкритими вікнами, тому варто подбати про безпеку, радить доцент кафедри професійної освіти, дизайну та безпеки життєдіяльності Володимир Кондель. Додає, що москітна сітка подвоює небезпеку для дитини.
То, якщо тут може стояти сітка, то це є ще подвійна небезпека. Чому? Тому що дитина може думати, що вона якась гарна опора, і, як правило, так і відбувається. Вона рукою починає тиснути на сітку, і, звичайно, вона може випасти.
Найголовніше правилом безпечних вікон є постійна перевірка конструкції на справність та пояснення батьками дитині про те, що це не місце для ігор і наближатися туди не можна. Можна вдатися і до більш радикальних кроків.
Щоб дитина не змогла відкрити це вікно повністю, можна зробити таким чином. По-перше, можна поставити замочок на е, е, цю ручку. Так? Такий замочок, ключом повертаємо і все, і тоді вона ну, ніяк не зможе відкрити. Це перший варіант. Другий варіант, коли ми з вами ставимо тут обмежувач повороту, такий тросик відповідний, який трошки зможе ну, відкрити і все, більше вона не зможе відкрити, відчинити вікно. І третій ще варіант, можна поставити, тут є такий спеціальний пристрій, називається дитячий замок безпеки.
З початку цього року в Полтавському району вже зафіксований випадок випадіння дитини із вікна, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Наголошує, що батькам варто ретельно слідкувати за дітьми, адже влітку більше приводів відкривати вікна.
Поліція Полтави закликає батьків постійно слідкувати за малолітніми дітьми, а також більше приділяти увагу дозвіллю підлітків. Всі ми чули про непоодинокі випадки падіння дітей з вікон, зокрема через ненадійність москітних сіток, а також через самовільне відкриття вікон дітками. Подібний факт із самовільним відкриттям вікна малолітньою дитиною відбувся на території Полтавського району в поточному році. На даний час це поки єдиний факт у цьому році, тому ми закликаємо батьків зважати на подібні фактори та максимально убезпечити своїх дітей від перебування їх поблизу вікон.
Нагадаємо, п'ятого червня у місті Гребінка з вікна випав чотирирічний хлопчик і потрапив до лікарні.
Сьогодні у Полтаві, як і в усій Україні, стартував одинадцятий Чілдрен Кінофест. Це наймасштабніший український кінофестиваль для дітей і підлітків. Безкоштовно переглянути мультфільм «Королівство Кенсуки» в рамках фестивалю прийшли сьогодні юні полтавці. Завітали на показ мої колеги.
Полтава серед десяти міст України, в яких проходить одинадцятий Чілдрен Кінофест, наймасштабніший український кінофестиваль для дітей та підлітків. В його рамках в кінотеатрах показуватимуть мультфільми та кінострічки міжнародного конкурсу. Це сім нових стрічок з різних європейських країн. Подивитися їх безкоштовно можуть як діти, так і дорослі.
В прошлому році ми відвідували цей фестиваль, ми дізналися від друзів. Е, Перемогла, переміг фільм «Душа команди», ми його дивились, нам дуже сподобалось. Е, Ми за нього голосували і тому в цьому році також вирішили відвідати фестиваль. Ми зареєструвалися на сайті Children Kinofest.
Фільм відкриття «Королівство Кенсуке». Перед його показом для глядачів влаштували руханку.
Обіймаємо, обіймаємо, обіймаємо. Мовлення великий дар.
Структура нашого фестивалю складається із трьох частин. По-перше, ми переглядаємо фільми, які є допрем'єрними показами. Ми дивимося сім різних стрічок, це як і фільми, так і мультфільми, які поки що ніхто не бачив.
Найкращий фільм буде визначений глядацьким голосуванням, говорять організатори.
Всі отримують ось такі бюлетені. Це потрібно для того, щоб за допомогою глядацьких симпатій визначити, який із семи фільмів чи мультфільмів був кращим цього фестивалю. Таке відбувається щороку. Все дуже просто, потрібно взяти бюлетень і загнути або відірвати той кутик із оцінкою, яку вважають за потрібне виставити ці чи іншим стрічкам. Потім я це все збираю, так само відбувається в дев'ятьох інших містах України, і таким чином визначають кращий фільм фестивалю.
Проводять в рамках кінофесту і дитячий кіноконкурс. Визначать кращу роботу від маленьких сценаристів-режисерів, які надсилали свої пропозиції протягом кількох місяців на сайт фестивалю. Найкращі фільми оголосять на церемонії закриття фестивалю шістнадцятого червня, а їхні творці отримають грошову нагороду.
І у Полтаві стартував Кубок України із волейболу серед ветеранів фізичної культури і спорту. Триватиме він з шостого по тринадцяте червня. На офіційній церемонії відкриття змагань побували наші кореспонденти.
У Полтаві на стадіоні «Динамо» стартував Кубок України з волейболу серед ветеранів фізичної культури і спорту. У змаганнях беруть участь збірні команди міст і областей України у вікових категоріях від тридцяти п'яти років. Чоловіки до вісімдесяти плюс, жінки до шістдесяти п'яти плюс. Усього сімдесят команд. На офіційну церемонію відкриття запросили керівництво області та міста.
Від себе особисто, від обласної влади радий вітати керівництво Федерації волейболу України на Полтавщині. Дуже приємно, що традиційні змагання з волейболу продовжуються, що команд стає все більше, незважаючи на те, що наша країна веде важку війну проти агресора Російської Федерації. Гарний настрій, Спілкування і спортивні досягнення, звісно, без цього ніяк. Це головна аксіома сьогоднішніх змагань. Всім здоров'я, добробуту і перемоги України!
Полтава ще раз показала, що вона є і в тому числі спортивним містом, тому сьогодні Полтава приймає більше сімдесяти команд з усієї України. Це Кубок України. Сьогодні сорок п'ять команд борються, завтра другий день буде ще під'їжджати команди. Чому вибрали? Ну, тому що, мабуть, і по логістиці, і по безпековим нормам, плюс поле нормальне, тобто можна і всі умови для того, щоб могли спортсмени взяти участь і провести такі змагання. Досить високий рівень.
Під час церемонії відкриття деякі учасники команд отримали посвідчення почесного ветерана волейболу України.
Хочу звернутися до спортсменів, подякувати за ту роботу ветеранів, які, яку ви проводите з популяризації нашого виду спорту. Хочу, щоб ви, ми своїм прикладом, ви своїм прикладом показували, як треба служити нашій державі. Прикладом є наш, ваш ветеран Микола Рудницький, який творить чудеса у нас зараз за збірну України. Хай живе волейбол!
Ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні тут грати. Ми маємо шанувати наших воїнів, наших захисників. Я думаю, що ветерани волейболу не мають осторонь стояти тих процесів, які відбуваються сьогодні навколо збірної України. В збірних мають грати патріоти. І це насправді так.
Кубок України з волейболу серед ветеранів триватиме у Полтаві до тринадцятого червня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Гарних вам вихідних, на все добре. Все обов'язково буде Україна.